Всіх вітаю на своєму каналі. Тема сьогодні це буде як правильно обстежувати груди або молочні залози. Тема досить актуальна і дійсно важлива, що саме вчасне регулярне обстеження саме залоз молочних дозволяє попередити або зменшити ризик виявлення патології грудей або онкології на пізній стадії. А саме основне те, що ми маємо лікувати хворобу, а саме основне знаходити її на початкових етапах, на початковій стадії. Тоді саме цю хворобу ми можемо вилікувати. Навіть онкологію, якщо ми знайшли її на початковому етапі, зможемо вчасно пролікувати, прооперувати і дійсно не отримати ніяких ускладнень і дійсно продовжити своє здорове життя. Тому поїхали! Тема сьогодні – це обстеження грудей. На першому місці обстеження грудей у світі є мамографія. Але чи достатньо мамографії для адекватної оцінки патологій молочних залоз? Давайте будемо в цьому розбиратися. Ну, по-перше, мамографія – це опромінення, яке деколи шкодить вашому здоров'ю. По-друге, мамографія бачить частіше тільки щільні структури, а рак залози молочної частіше всього це рідинні структури. І по-третє, для визначення онкопатології або онкології, або ризику злоякісності нам треба бачити і знати в утворенні, чи є кровоток. Кровоток не видно при мамографії. Тому що ж робити, який метод обстеження вибрати для обстеження молочних залоз? Цікаво? Не забувайте підписуватися, ставити лайки і поїхали далі. На першому місці обстеження грудей має бути ультразвук. Чому? По-перше, ультразвук – це метод безпечний. По-друге, нема жодного навантаження шкідливими променями, як при мамографії. По-третє, ультразвук може бачити різні структури, як щільні, так і рідинні. І саме головне, що за допомогою ультразвуку, маючи ефект Доплера, можемо побачити наявність кровотоку в, в будь-якому утворенні. А наявність кровотоку і його оцінка, яка може бути тільки при використанні ультразвуку, може говорити про ступінь злоякісності будь-якого утворення. І четвертим важливим моментом є те, що при ультразвуці ми можемо бачити розширення молочних проток і саме патологію молочних проток, що також не можна побачити при мамографії. Тому, маючи переваги в ефективності, безпечності і надійності, Я рекомендую використовувати саме ультразвук для обстеження молочних залоз як в динаміці щороку всім жінкам. А краще робити обстеження кожні півроку. Тоді ми точно зможемо, якщо виявити якісь зміни, то виявити на ранній стадії. Це дуже важливо. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, тому що дійсно, чим більше ви знаєте про здоров'я, тим ваше здоров'я буде набагато краще. Бережіть себе, ставте лайк і пишіть ваші коментарі.